В двадцять третьому році в широкий прокат вийшов науково-фантастичний фільм жахів М три Ган. Просто в народі Меган. Мені навіть в коментах писали, що ти дебіл, букву Н не в той бік написав. Але там все ок. Меган був настільки популярний з точки зору касових зборів, що майже одразу після виходу картини було об'явлено про початок роботи над другою частиною. І коли наприкінці двадцять четвертого року я побачив цей постер, та ще й прочитав назву, я був впевнений, що це продовження Меган. Тільки знавці англійської або ж ті, кому не впадло вбити в перекладач слова одразу запідозрили, що десь їх найобують.
Subservience.
Та деякі переклали цей фільм ще гірше. І навіть приплели туди ім'я Меган. Так, акторку, що зіграла антагоністку, звати Меган. Але до фільму Меган двадцять другого року проект не має жодного відношення. Але все ж таки в кінці я скажу, що об'єднує ці два фільми. Та спочатку традиційно подякую всім, хто підтримує канал фінансово. Зі свого боку в подяку спонсорам надаю доступ до запису стрімів з переглядами фільмів. Також заздалегідь надаю режисерську версію майбутнього трешогляду без цензури та стоп-кадрів. Долучитись до спонсорства можете за посиланням в описі. Дякую.
Покірність.
Ну що ж, на початку фільму нас знайомлять з середньостатистичною американською сім'єю, батько Нік та мама Мегі. Ніка зіграв Мікель Марон, актор з прострілами тринічного нерву і унікальною здатністю зніматись у відвертому лайні. У них є двійко дітей, донька Айла та маленький син Макс. Не давши насолодитись сімейною ідилею, режисер одразу занурює нас в драматичну сцену. У жінки трапляється серцевий напад. І тут можна подумати, що жіночка вже відпрацювала свій гонорар, але поки невідомо, чим це все закінчилось. Нам просто демонструють пусту хату. А от що ми знаємо точно, так це те, що Ніку на плечі падають двоє дітей і хатні проблеми. Оскільки це високотехнологічне майбутнє, то не доведеться їхати на плантації на півдні США. Штучного помічника можна знайти в салоні, де продають андроїдів, котрих тут також називають сіми.
Вони готують, прибирають та доглядають за дітьми.
А яка ціна?
Та то дуже дорого.
Майстерність продавця настільки захопила Ніка, що той і не помітив, як донька відправилась у вільне плавання, просто кинувши брата в колясці серед незнайомих людей. Тільки от соло вона блукала недовго, бо наш високоінтелектуальний робот вже спішить себе продати. І невже нарешті для Меган Фокс знайшли роль, яку вона може відіграти ідеально? І з першого погляду тата на Меган Фокс стає зрозуміло, батя вже визначився. На наступний день своїм ходом робот прибуває в оселю головного героя і одразу береться за справу.
Мені потрібні графіки всіх домашніх, коли починаються уроки, гуртки, коли забирати зі школи.
На, читай.
Андроїд проводить короткий інструктаж, а Нік отримує права адміна. І новій покоївці дають ім'я Еліс.
Я рада з цим допоможу.
Робот готує, прибирає, рятує і взагалі стає незамінним помічником у господарстві. Мала, розбивши банку, чуть не розбила своє обличчя, але Еліс вчасно зорієнтувалась, от тільки без урону не обійшлось, але це не проблема, на ній все заживає як на собаці. Навіть у регенерації робот обскакав їх маму.
Привіт, Елісо.
Вітаю, місіс Перетті.
Нормально.
Я думала, ти купиш старого дворецького англійця.
Мода на старих дідуганів вже пройшла, та й ми наче не всесвіті ді сі.
You mean Alfred de Butler?
Коротше, Мегі очікує в черзі на пересадку серця. Побачивши Еліс, вона одразу ревнує, але Нік, щоб заспокоїти дружину, обіцяє їй шалене родео в ліжку, якщо та не склеїть ласти.
От побачиш, мала. Щойно приїдеш додому.
Я так тебе відтрахаю, що твій крик почують у Варшаві.
Я думаю, вам вже цікаво, ким повинен працювати цей красунчик, люблячий сім'янин, філантроп, геній, мільярдер, який до того ж має свого робота-раба. Він працює будівельником, крутить арматуру разом з такими ж мужиками. Прекрасно себе відчуває, ні в чому собі не відмовляє. Тільки от райське життя може дуже швидко закінчитись, так як прораб привів нову робочу силу у вигляді андроїдів, які дуже скоро замінять звичайних трудяг. Я, якщо чесно, так і не зрозумів, яку саме посаду займає протагоніст. З одного боку, він з звичайними мужиками пахає на рівних, але з іншого боку, бос на ім'я Льюіс навіть трохи ссить перед ним і вимушено виправдовується.
Ми все ще думаємо над пропозицією. Ми вже майже на дні, Нік. Якщо зараз не перейдемо на таку робочу силу, нам гайки.
Скількох, Льюісе?
Всех до единого.
Начальник хоче звільнити всіх, окрім Ніка. Ніка чекає підвищення до прораба. Чи він не був прорабом, просто його залишають, не так важливо.
Згідно зі страховою, нам потрібен прораб з плоті та крові.
До біса.
Нік трішки повикаблучився, понабивав собі ціну, але все ж таки пропозицію прийняв. Цікава логіка персонажа, яка виглядає досить вибірково. Замінити покоївку роботом – це нормально, бо, мабуть, зручно і здається нешкідливим. А от заміна будівельників – це вже трагедія, бо зачіпає напряму герої його друзів. Пожалівшись роботу про свої зміни на роботі, чувак прийнявся лагодити машину. А Еліс показує ще одну перевагу над їхньою мамою.
Oh my!
Вночі тато тепер буде влучати з першого разу. Щоб розслабитись після важкого дня, Нік пропонує роботу подивитись фільм. Але наш робот ще та кіноманка, шедеврами як «Шалене весілля» або «Касабланка» її не здивуєш. Вона не дивилась, але за сюжет в курсі.
Я твій головний юзер і наказую стерти всі спогади, які пов'язані з цим фільмом.
Тільки от стирання пам'яті відбувається методом перезавантаження робота. Як обираються файли для видалення, для мене це загадка. Але деякі файли очищено, тепер можна оформити підписку на FriendlyShare і придивлятись на Netflix улюблені фільми та серіали. Ділячи підписку на декількох користувачів, сайт дає змогу значно заощадити. Я завжди оформлюю у них підписку на Netflix за сто сорок дев'ять гривень замість чотириста двадцяти.
Заощаджених коштів вистачить ще на YouTube Premium та Spotify. Також в колекції FriendlyShare багато варіантів підписок на різноманітні сервіси, від V P N до чату джі пі ті плюс. Проста реєстрація, швидка оплата і можна насолоджуватись переглядом. Посилання на сервіс залишу в описі під відео. Під час перегляду Касабланки тисяча дев'ятсот сорок другого року Еліс глибоко співпереживає персонажам. В сюжеті закручений любовний трикутник з внутрішніми конфліктами головного героя, де стоїть нелегкий вибір між коханням та відчуттям обов'язку. І схоже, це має якось змінити її поведінку в подальшому. Але фільм переривається нічним дзвінком від Мегі, яка підсушує вологі мрії робота. Дружина повідомляє, що їй знайшли донорське серце, і камбек додому стає все більш реальним. Та от халепа, операція відкладується, бо доставити донорське серце не вдалося.
На півночі величезна буря наступила раніше, ніж очікувалось.
Що це значить?
Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!
Повернувшись додому, Нік депресує, бухає та ремонтує автівку. До слова, бухати він любить і змішувати також. Цей раз від стресу та віскі чоловік чуть не накоїв лих, але вчасно взяв себе в руки і після пари склянок бухла вирішив зайнятися спортом. Хоча думки були його аж ніяк не про марафон. Далі Нік посидів біля свого місця роботи, дивлячись, як працюють роботи, побував в гостях у жінки, яка дала йому ще пару порад про те, як виховувати дітей, коли вона помре.
Це все геть не смішно.
До речі, тут наче видно, що в нього електрокар, але в гаражі стоїть стара бензинова тачка, яку він любить ремонтувати в нетверезому вигляді. А біля будівельного майданчика він зранку сидів на капоті старої тачки. Можливо, я шизанув, але накльовується цікава аналогія з його любовним трикутником. Це електрокар, яким він користується у повсякденні. А це поламана машина, яку він любить. Вдома чоловік помічає, що з цифрового фотоальбому видалено всі фотографії з Мегі. Звичайно, їх видалила Еліс. Добре, що хоч свої нюци туди не запихнула.
Що трапилося з фото?
Через них сумувала Айла.
Я говорю, не рухайте руками мої речі, блядь!
Показавши, хто вдома господар, Нік, як справжній мужик, пішов бухати разом з колегами в барі. Понивши один одному про те, як прикро втрачати робочі місця через андроїдів, шабашники вирішують піднасрати своєму шефу і завалюються на будівництво вночі. Хоч Нік і зазначав, що в роботі вмонтована камера, це вже нікого не хвилює. Цікаво також те, що на самому об'єкті на вулиці немає відеокамери. І охоронців до об'єкту також не завезли ані живих, ані штучних.
Сьогодні починаємо раніше, сер.
Монті! Монті, якого біса? У них вбудована система спостереження.
Тоді краще здихатись доказів.
Ні, припини!
Після такої брудної справи Нік відмивається так, начебто він влаштував техаську різню бензопилою.
Господи.
Да отойди, ты что, ёбнутая или что, блядь?
Перепрошую, принесла рушники з сушарки.
Але він не знадобиться, бо в Еліс вмонтована функція і мочалки, і рушника. І ще пару отворів незрозуміло для чого. Хоча в виправдання Ніка варто зауважити, в нього на очах була пов'язка, і він під час коїтусу уявляв на місці Еліс свою дружину. Та й на ранок чувак увімкнув мороз.
Я не повинен таке робити. Я хотів би про це забути.
Теперь это уже прошлое.
Стосовно нічної пригоди, начальник точно не знає, що Нік до цього причетний. Але вони його підозрюють, бо використали саме його пароль для входу. Найцікавіше те, що цей пароль для входу його друг просто вгадав. І дійсно, використавши індивідуальний пароль, на кого впадуть ці підозри?
Не знаю.
Стосовно відео з камер на андроїдах, їх ніхто не бачив. Може, варто витягнути з роботів жорсткі диски та проаналізувати, чи в майбутньому накопичувачів даних не існує, а де ж тоді сіми зберігають інформацію, яка потрібна їм для роботи. Як це взагалі працює, поки складно зрозуміти. Тим часом для Мегі знайшли нове серце. І от з'явився ще один шанс, який нарешті увінчався успіхом. І це не дивно, бо саму операцію я робив Дедпул з всесвіту Росомахи. І взагалі операція показана так, начебто вони готують борщ, а не пересадку серця. Жінка повернулась додому, а нам все ж таки пояснює, що сталося з Еліс, чому вона раптом почала трахатись з господарем і грубіянити всім навкруги.
Коли юзер перезавантажив мене, я оминула певні протоколи.
Через звичайне перезавантаження робот почав жити своїм життям, просто забивши на протоколи. З такою технікою безпеки до повстання машин рукою подати. Ну, мама помалу входить в робочий ритм, що починає не подобатись повсталому роботу.
Будь ласка, заберися!
Айло?
Відчепися!
Виявляється, що Айла просто гралась з домашнім роботом.
Поруччя зламалося, але вона в нормі.
Ти казала, що полагодила його.
Чоловік незадоволений, та йому зараз не до того, бо він робить романтичний сюрприз для коханої дружини. Так, поїсти взимку на морозі, що може бути краще? Хай ще нирки застудить і взагалі full house. Ну, якщо серйозно, то чувак тримає слово, і це все підводка до того самого тест-драйву, який він обіцяв утнути після зміни мотору. Робот просто шукав трійничок для підзарядки. І от коли вони надумали нарешті нормально потрахатись, до них вирішили завітати всі, кому не лінь. Монті підозрює, що Нік його здав. Тобто ніяких відеозаписів з пам'яті роботів та інших доказів у слідства немає, лише чиїсь особисті свідчення. По всім канонам, звичайна дружня посиділка за пивом повинна закінчуватись так.
Та пішов ти!
Монті майже перемагає, але в бійку втручається робот. Окей, я приймаю те, що хатню робітницю прокачали деякими штуками з секшопу. Але нащо її наділяти суперсилою? Це навіть не робот-будівельник або охоронець.
Вмовиш його забрати заяву, інакше підеш на дно разом зі мною.
Якщо ви коли-небудь бачили хоча б один фільм про домашнього робота-помічника, то вже здогадались, чим все це повинно закінчитись. Для всіх, хто насмілюється образити головного користувача, фінал один.
Спинися, я мушу захищати свого основного юзера.
Нам показували, як цей штрих всіляко виступав проти появи цих роботів і заміни ними реальних людей. Але в підсумку він купує собі роботизовану господарку. Типовий західний протест.
Ні.
Знову Нік на будівництві. Так, він тут для того, щоб вписатись за Монті, але
Він мертвий.
Ага. Хорошо.
хтось містеру Монті передав привіт. І здається, чувак розуміє, звідки ростуть ноги. Андроїд вже до того обнаглів, він напряму каже, що її основному користувачу трохи псують життя хвора дружина та необхідність виховувати дітей. І знову глядач отримує жирний натяк стосовно того, до чого слід готуватись далі. Хоча це, мабуть, було зрозуміло ще з самого початку стрічки.
Коли Ніка задовільнено, у нього знижується тиск та рівень стресу.
Звідки знаєш, який Нік, коли його задовільнено?
Як мінімум, вона його годувала, коли ти була в лікарні. Але ж мадам вже себе накрутила, і електронна хвойда відправлена відпочивати в гараж. Коли повертається Нік, його вже чекає серйозна розмова.
Я не подумав.
Точно, не подумав. Скільки разів кажи?
Але сюжет встигає підкинути ще одну проблему. Дитина розривається в крик, а турботлива Еліс вже готова все владнати. І цей метод, ну скажімо так, викликає дуже багато питань.
Вона його втопить! Аліса поклала Макса у ванну!
Нік для покоївки вже не лорд, не сер, не пер, хоча пер один раз за якийсь зараз вислуховує. Але метод, який змусить їх молодшого замовкнути, це надто радикально. Мегі намагається потрапити до ванної через вікно, а Нік через двері.
Тобі пізда.
Типова сімейна битовуха в майбутньому. Раніше в подібних потасовках було якось більше життя.
Нік! Відпусти!
Перша перемога людства над роботом відбулась прямо в ванній кімнаті. Мати та діти їдуть в лікарню, чоловік залишається вдома подумати над своєю поведінкою. А Еліс... Еліс відправляється на усунення багів. І от що найцікавіше, після бусту струмом зі звичайної розетки Еліс перетворилась мало не на Скайнет. Вона зламала систему, почала себе копіювати і розмножувати на сервері компанії виробника. Отже, інтернет тут все ж таки є, а веб-камер на будівельних об'єктах бляха немає. Коротше, вона заразила своїм кодом іншого андроїда, і він допоміг їй втекти. Тим часом Мегі з дітьми знаходиться в лікарні, де перевіряють самопочуття малюка Макса. Як ви думаєте, що Нік? Знов підбухує.
Скотч з льодом.
Тільки от від покоцаної коханки просто так не здихайся. До того ж чекати на допомогу тепер ні звідки, бо всіх роботів вона може вирубати. І Ніку нічого не залишається, як брати ситуацію в свої руки.
Ти можеш жити, тож можеш і померти.
Як ми пам'ятаємо, вона ж розмножила свої копії десь на сервері. Ну правда, в цьому фільмі все настільки передбачено, що ти на початку майже кожної сцени одразу розумієш, чим скінчиться новий виток сюжету. Режисер спробував створити напругу, тому вимкнув світло і навіть зробив скрімер. Та страшно не стало. І поки батько сімейства мчить на повній швидкості до лікарні, скопійована Еліс намагається розібрати його дружину на запчастини. На всій швидкості Нік вчасно в'їжджає на територію клініки. За допомогою раптово з'явившися в Мегі екстрасенсорних здібностей, вона координує свої дії з діями чоловіка і...
Ти давай!
Але ж все так просто не може скінчитись, я думаю, ви це відчуваєте.
Ми всі тут божевільні.
Ще трохи сімейного насильства і, сподіваюсь, повстання машин остаточно зупинено. Ви вже втомився спостерігати за цим неймовірно цікавим та напруженим сюжетом. І знаєте, таке відчуття, наче Еліс дійсно тимчасово перетворилась на бога всіх роботів лише через те, що на кілька секунд її під'єднали до звичайної електромережі. Але от судячи з останньої сцени, не виключено, що в історії буде продовження. Та з такими рейтингами і касовими зборами вони навряд знайдуть нових спонсорів. Ну навіть якщо фільм окупився, нащо тут друга частина чисто за логікою? Що ви нового зможете вигадати? Ви вже в першій частині використали всі кліше, які тільки могли. Хоча ні, ви можете почекати другу частину фільму М три Ган і скопіювати все від початку до кінця, як це зробили з першою частиною. Злизано все під копірку. Дуже схожа причина, через яку з'явився робот в сім'ї. Робот, який стає незамінним помічником, робот сходить з розуму, робот вбиває того, хто кривдить головного користувача, повстання машин проти головного користувача, фінальна заруба, хеппі-енд з затравкою на продовження, і все це відтворено майже один в один. Отже, чи буде продовження, не знаю. Дивитись цей фільм не забороняю. Та майте на увазі, що крім пропатченої силіконом вроди пані Меган Фокс, в ньому дивитись просто нема на що. На цьому я закінчу. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, рекомендуйте огляд друзям. На все добре.